Радий вітати всіх знов на своєму каналі. Сьогодні у нас випуск чарівної порцеляни Київського заводу. Експериментального. А то я не кажу, а ви мене виправляєте. Я майже правильно сказав, майже, але не зовсім. Буває. Друзі, випуск вам сподобається, все буде гарне. Я вам на початку покажу пару предметів, які вже демонстрував, але не всі з вас, звісно, бачили. А потім розповім, для чого я їх показую, і покажу вже основний предмет. Поки що, друзі, будь ласка, лайкніть, за можливістю діліться, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові мої випуски. І також підписуйтесь і коментуйте. Ну, хоча б лайк дуже-дуже прошу. І заздалегідь вам вдячний. А ми починаємо. Починаємо з такої ось маленької краси. Дехто вже її бачив, дехто бачив вперше. Ось такий заварний чайник, неймовірний чайник, який має дуже гарний розпис. Дивіться, яка краса. Він такий алий, гарний. Просто дуже милий, неймовірний розпис. Ага, хотів показати клеймо, тому що впевнений, що більшість бачить його вперше в мене на каналі. Я на... У мене колекція є невеличка таких чайничків, чотири штуки, з іншими ще малюнками. Я вже їх демонстрував вам. А зараз ось ця чарівна пара, тому що вона мені потрібна. В мене до цієї пари є дуже гарне продовження. Тому лайкніть обов'язково. <laughs> Так. Щоб все ж у вас гарно виглядало. Дуже гарно видно, бачу. Дивіться, розпис ніби однаковий, але кришки, кришечки різні. І, до речі, оця кришка це рідна. З цього чайника, наприклад, кришка сюди не підходить. Я спочатку думав, що це якась заміна. Ні. Старенькі чайники з гарним розписом. Демонструю вам тут вже інших років клеймо.
Просто насолода. Малюнок дуже гарний. Ну, збереження в мене все як завжди. В ідеалі. Все в найкращих моїх традиціях. А чому я їх демонстрував? Зараз розповім, друзі. А краще продемонструю. Віддаляємось і ось. Ось в нас ця неймовірна краса. Це кружка велетень. Чайна кружка. Клеймо зараз побачимо з вами. Це дуже рідкісна кружка. І звісно, що вона має ручний розпис. Я не люблю деколь і не буду скривати від вас. У мене буває, як деколь, блін, думаю, ну, що прокоментувати гарній людині, що написати, да? Для мене це складно. Ну, я не вважаю, що вироби з деколю там заслуговують особливої уваги. Я люблю ось, ось таке клеймо. І зараз дивимось розпис. Такий чудовий розпис в деталях, така троянда, листя промальоване гарно, в малюнки присутня, ну, звісно, що це надглазурний розпис, фарби і золото двадцять чотири карата теж профарбоване, профарбовані місцями десь лепесточки такі різні і так далі. Ось бачите такі. Порцеляна, я хочу окремо приділити увагу порцеляні. Дивіться, вона казкова, вона білосніжна, вона прозора, як е, костяна. До речі, це клеймо в нас ставилось з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по дев'яносто перший рік. І це так само. Це клеймо в нас тисяча дев'ятсот шістдесят другий — тисяча дев'ятсот сімдесят шостий роки. Ось таке клеймо.
Порцеляна неймовірна. Зараз я вам її продемонструю. Придбав я цю красуню велетень. Вона здорова, дивіться, бачите? Вона здоровезна, але дуже такий фарфор приємний, немає шероховатостей ніде. Це все приємно. Дно, дивіться, дно чашки теж покрите глазур'ю. Дуже гарне, дуже приємне. Так, зараз хочу вам продемонструвати безпосередньо порцеляну. Не знаю, тут зараз погано видно. Зараз ми з вами її все одно подивимось. Може, так буде краще. Бачите? Вона прозора, навіть клеймо можливо роздивитись через неї. Ось. Бачите? Можу просвітити все. Тобто дуже-дуже гарна якість цієї порцеляни. Я не знаю, як то кажуть, що то за заміс, але він був чудовий. І у Київського, і у Баранівського заводу от є на, ну, так, тактильні такі відчуття однакової порцеляни. У них буває тісто от такої якості. Якість як німецька, розумієте? Дорогої, такої класної порцеляни, от якість. Її приємно брати. Я цю чашку буду використовувати, звісно, для себе. Це неймовірно, це дуже рідкісна чашка. Ось так. Ось така краса. І, бачите, тепер в мене є такі заварники. Два. Отак зроблю. Так буде краще навіть. Два заварники і така чудова чашка. Малюнки майже однакові, суть однакова, і виглядають вони просто неймовірно. І заслуговують, звісно, на ваш лайк. Так, порцеляна, що створена з любов'ю для нас з вами. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Очікую на ваші лайки і коментарі. Всім миру та добра. До нових зустрічей!